Віта мої, до мене хоч в гості. Ага. <ріху> не вернуться вже, ніколи. Вже як молодость пройшла, все кончилось. Ой. А саме хуже, як, як ми вже нам не смішно казала тут одна, от я каже, ніколи тепер оце не засміюсь, так весело, як ми сміялися. <ріху> Добро от душі сміється і що. Підемо це на роботу, ну наварять там на роботі пшоняної каші. І наїсись, і хорошо. <сум> каші на ній, бо. І ще одразу після війни теж були тяжолі години. Ох, тяжо, Боже. І налоги ж великі. Не одіться, не обуться.

Дуже ляльно, щоб я не співала, А я заховаюсь і співаю. А вона ля, що я сирота, не батька, ні матері, нема, я співаю. Це можна спектися, як виспівати. Всі наїдені, напити. А я не жалювана, не балювана, журуся -жу -жу тоді співаю. Ідуть наймати, так я заховаюся, не хочу. На чердак, заховаюся, і день нема, сутки нема. Сижу, вона й мене хоче. Откалає мене, щоб я йшла служити. Я не хочу. Замуж прийдеш, нічого не буде, не скатерти не буде, нічого. Я кажу, мені не треба, не ні скатертися, ніхто служити не хочу. Найняла одна нагод. Дати з тушила на охнай. Затопила буду горю. Ви знаєте, що кричківка давно славиться піснями. Вона дуже гарно співає кричківці. Багато голосів, Зміте, є сіяв і вас, і діскан. І не то, що це хтось там учив там, щоб я альт брала, альтом чи там, а якось сама знаєш, куди мені це треба. Якщо, наприклад, хтось бере під перший голос, то я вже не буду брати під перший голос. Я одразу переходжу на третій голос. Я чую, що там треба третім голосом, я третім голосом беру. І зроду любила співати. З малькою співати. Я ж кажу, як досадно пісню співаю таку, якусь жалобну. Як щось настроєння веселіше, значить і пісня така лється. А ще як яка пісня понадобиться, так скільки полю, стільки я й співаю. Хоч і на ланці було, так співаю. І сама собі. І в дворі так, що роблю, і співаю. І дід у мене, що робить, і співа. І мої гореку мені з вами. Я ще молода зосталась із вам, котрий більшеньки, знялись, полетіли. Оце живу так, роблю, як на горбу все ношу, ми тоді робили, як волі, ще час робимо. Як волі. В шиї, бачите, воно понашивано. Не можна ж лежати, вірите, я не можу лежати, а встаю шею. Встаю шею. До трьох часового такого шиє. Вот спасибо, что вы нас деревина, краденим щастя. мало <поцелуй> тебя ждут.

Ясно красно жида не соне. Май в мене семеро серці, і оце воно держить. Одно відпаде, друге приростає, ціна до вас і мале дитя його дух. Он сину мій сину малесень. Де твій вотень Дайте горе воду пи, дай дом до выговори. Ой, удовольствие, удовольствие, кати. Прекрасно, яка твоя удовольствие, дай доля. Я ж кажу, як вже така тоска велика нападе, так тоді, то пісню жалю, співаєш, співаєш, поки трошки наче сплакав, пішло, перевертається на, на другий лад, співаєш другу. А так, от, як почуєш якусь там новеньку пісню, так вона спокою ж не дає, поки вже здовольнийся нею, тоді впаде. Я ж вам розказувала, як почули ми по радіо цю калину. Не засну, до трьох часов вночі лежу, не засну. Серце співає, все, а слів не знаю. Тільки знаєш, що кажи, скажи, калина, як попала, ти сюди, все. Не то, що кажуть, село лунає пісня. Тоді лунала село пісня, дійсно лунала. Ідем з клуба, це ще я була дівчина. Пішли ті туди, кажуть, на Коноваловщину, Скопиївщину, треті на Сивет, та куточки називалися. Четверті на селянщину і лунай пісні скрізь лунали пісні, що дійсно лунали. а село піснями. Рело просто. Готово. А тепер немає клячківці. Чи рід перевівся з півочі, чи, чи я не знаю, що таке. Або другий співав, вроді бешений, хто зна, куди кричить, очі вилупить. І він це дума гарно. Та такі люди зцепене, так як маю, не дивляться і виключають. навіть. І бо ж як почуєш, Да й у газетах читає, що поки оця дурниця буде. Давно ж це було вже дуже давно. Я ще ж була зовсім малою. І не переписувала я ці пісні. Якось вона так у голову клала сніця пісня і все. І згадується часто ці старинні пісні. Я щось люблю ці старинні пісні. Дуже люблю. Я у школі вчила дітей співати, а таких народних я й не практикувала, тому що я боялась. Коли ми виступали в порякані на одязі, заспівали і в за ОЗаречку, то нам навіть замічання було, що це застольна пісня. Ну, ясно, це ж ніхто сказав. А? Керівники, тут уже. я і не мала права вивчати пісні народні в школі українські. І ми тоді їх відсунули ці пісні українські. В школі взагалі не співалися пісні українські. Тоді ще були такі погляди. Тому ну, й відмерла. А якби я їх учила народні пісні, вони б народні пісні співали. І любили. Та тепер вони не знають народних пісень. Бо вони вже відмирають, ці пісні. Вони вже відмирають. А їх спохватилися вже пізно. Ой, давно, давно матінки була. よし 就是屁 Десь надіти война, хто да? без хороб. Бізвісний все. Дуже багато переживала, погось кілок робила, куди їх пенсію свою втеряла, надіти, треба їздити було, треба клопотати, Моя на бланки не зосталися, бо та люди сміятимуться. Нелегко, Все ж на плечах і все лопатою, сапою. Така життя була, а тепер молодим тільки жити, правда? Це не можна жити. А тепер тільки жити, а ми строїли, ми ж усе строїли. І жаби, бач, співають. Буде тепло, значить. Думаю. як тільки на холод і жаби перестануть співати. Він, я у селі жінка копає, а чоловік підсипає! Це Та ж так зовше. Дайте, що завше. Ти... <ріпи> Ніна. Що ба... таку це повпару? Ні хазяїна, ні собаки. Що це таке?

Ой, тепер вже у нас замовляє. А де ж вона У Києві вже ж у нас сама мама. Ой, Боже, Марусі легка рука. Побачите? Ой, Господи, яка ласкупа велика. Ха-ха-ха! Це буде, як нами про редьку, росла редька, росла редька, та і поросла совсем. Як я була молодая, то я любили хлопку п'ять кинула. А так начнеться ця робота без конця і що й жуків наградили, то колорадські, якби вони виздихали хати. А ще їздити виступать? Хто ви стіки? На шпіралі, оце за тиня ж у мир город. Так ми ж думали, що наша команда. Ну, Коли стріляти на автобусом приїхала жінка і просить. Ну добре, як дід у мене хоч молоде. <вірш> <вірш> і правда й приболі. Ана... А нас ти я, я привались, точно привали, мама гуша заклада. <вірш> і тут і крутиться. І ну ви бачили, вернусь назад. Ви <вірш> розумієте, що це для цього і навіть консерваторію закінчиш і не серед... А ми ще жіно не найдеш нову призятку з Ой, край милий, ой, край мили. а Як вона це, точно ні нас оцю піч. І в нас вилучається, вона якось тихенька і хороша. А це не авторські авторський народич. Ой, господи. О, це така закут! Така зако, а роки немає нічого. Нікого немає день будете. Як всі Валя. Без зуби навіть? Серйозно? Ну то наші ті зуби. А кажете? Кажу. Кажете. Ну то це головне, що ри, кажете. Я не знаю, що ви знаєте. Тиждень цілий, скажу. І волочі. Ну, мама, ось це така барона, бачите? Ось це й тягає, все таке воно зі розв'є. І так воно чі, щоб люди не бачили. А чого, щоб люди не бачили? Так, скажуть здорові. А чого ж це не може голова колгоспу допомогти, отако одиноким Йо, жінкам допомогти. <кхи> Хочеш, це... мало таких жінок одиноких в селі, мало ж, так що я. Ну то що не можна? Вони нас не понімають, що ми є. — Що ви є, так? Ой, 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 ой. А яку війну треба було все тягати. Я просто стояла Ще? та проти хмари з а дівчина? Я кажу, дочечко, да в нас ні хати нема, да нічого в нас немає. А ти їй ж хати, а наша де хата. Вийде в хату спать, а в мене нема де й переспати. Оце так я жила. А ні, що забрали тут ніхто так не жив, як я в цьому. Держи руки. Поржавіло. Дуб шістокровіло. <звісно> Чи це отакий колодязь? Це називався общий, общий Бондарів. Но... Оце ось тут дід старий-старий жив. дід помер. Там... Той Бондар. А потім засипали попелом. А, потім... а тепер вода добра. Аж вон там і ходимо. Це а, добра, а під носом була. А під носом була. Це ніхто не, не, не бачив. Отакими ми хазяїми. Ну, а нам ж треба молодим було продовжувати, а ми бачите, які. Ми тепер рішили, якби колонки нам у, у хату провели воду, а оцю воду ми й забули. Що вона саме добріша вода. І, і саме цікаво, що якраз цього колодязі була саме добріша саме вода. добріша. І ось тут, ви дивіться, скільки в нас колодязів, а оця жила десь іде осторонь. Вона не попадає ні в один колодязь. Не бережемо ми старовини. Не бережем нічого. Ми просто які зробилися без, мабуть, без пам'яті. Наче все можна знищити, можна закопати колодязь. Людську душу кажуть, можна, можна з чоловіка випустити кров, а душа встається жива. Душа переходить в пісню. Я особисто служби крачки наші, те, що вони співають, це ціла академія. І щоб повторити хоча б один рядочок то від того, як вони це співають, як у них це природньо виходити, це треба вивчати вже, на жаль, це треба вивчати. Це вже не дається так просто природою. Ой, о, полідре. Мої пісні, ото я й поведу. Моля. Співаю, щоб не журно було. Ото от співаю. От, як дівкою була, о, як прожила, як сватав, як брав, Хі -хі. як хотів, як не хотіли, так і дожду і ранку і все. Приїхала пошта, Привезли пісьмо. vito me lo hoy que chula mi linkito me Це стара моті о, як нам же миленький тебе забувать ой, як нам же миленький тебе забувать, до сталися діти, ще й старая. Мати. Изо столица гити сель я мой.